Рада всіх вітати на каналі. Ось ми й дивимось таро розклад на останню декаду цього року, останню декаду і грудня, і року. Перша карта, що нам показують таро. Королева Пентаклів. Це жінка, яка задоволена своїми фінансами, статками, своїм станом, яка насолоджується життям. Якщо ця карта випала чоловікам, вам треба бути теж в насолоді, щось зробити приємне для свого тіла. Друга карта – двійка жезлів. Зазвичай це ворота. Ворота Всесвіт відкривають, дорога кудись в нове, щось, що розширює ваш світогляд. Дуже приємна карта. Ще й з королевою Пентаклі це дуже гарно. Далі розвилка, буде якийсь вибір, знову вам треба буде щось обирати і вирішувати. Карта башта, робота, багато буде роботи офісної. Так, і карта птахи – це багато розмов, як такого спілкування з людьми по телефону, по інтернету, це спілкування. І подивимось карту, без чого не пройде ця декада, що емоційно буде для вас важливим ще. Остання карта. Так, це лицар Пентаклів. Буде новий рух до нових цілей, до нових досягнень. У вас буде якась нова мета, і ви почнете вже її реалізовувати. Дуже непоганий розклад, як на кінець року. Чекайте ще розкладів про зустріч Нового року. Обов'язково викладу. Гарної вам декади!